БАДам хочете пройти, чи, чи по коже, чи по, по БАДам.
Давайте, да, по БАДам. По БАДам давай.
Значить, дивіться, ми для сравнения, бо я кое-що взяла і, і інших компаній, да, наприклад, Омега є наша, Ерсаговська, є Омега інша, ну, якби якісна, просто для сравнения, да, может, и это хорошо вам подойдет, я же не знаю. Короче, будем сейчас смотреть. Правую ручку. Просто правую ручку берите, а левую мне давайте. Так, смотрим, что мы хотим посмотреть. Ну, например, давайте спирулина, да? Це той комплекс, э, фастфуд номер один, який, в принципі, показан абсолютно для всех, це клеточное питание, да?
Давайте, да.
Це наша молодость, наша кожа, наши волосы, це как бы вся таблица Менделеева, все мы знаем и очень любим. Ну, например, мы тут смотрим по системам. Давайте так, на э, пищеварительную систему, да, насколько будет эффективно, если вы будете принимать, насколько, на российскую перешла, наскільки э, ця спіруліна буде вам позитивно впливати на вашу, ну, якби, пищеварительну систему. Дивіться, на пищеварительну систему нейтрально, то есть вона не впливає на органи травлення. Так? Так.
Так и должно быть?
Ну, в принципі, да, як вона може особо вплинути. Так, дальше смотрим на, наприклад, иммунную систему, да? На иммунную систему вам тоже э, так себе. Так, на, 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 на что мы можем смотреть? На систему кожи, например, да? О, видите, на кожу уже хорошо вам идет, то есть для улучшения качества кожи будет. На лимфатическую систему. Опять-таки, у каждого своя реакция будет. Нету такого всех людей, как бы этот самый центра, вегетативная нервная система. Вот смотрите, вам лучше всего спирулина будет работать на нервову систему, тому що тут є вітаміни групи В, є невеличка кількість магній, тобто для нервової системи і для поліпшення шкіряних покровів вона вам буде йти супер.
Угу. Угу.
Е, ну, чекати від неї якихось там змін, якщо у вас є якась хвороба, то цього не буде. Це просто, ну, якби вітамінний комплекс, да, підтримуючий.
Підтримуючий, да.
Так, ну, наприклад, давайте ще подивимося магній, так?
Угу. Людмила Николаевна.
Магній. Дивимося ерсаговський магній. Ми його дивимося, наприклад, на серцево-судинну систему. Добре. Так, на нервову систему. Так, Людочка. Ось, вибачте. На нервову систему. Дивіться, то, що горить красним, це дуже круто.
А подошло к нервовой или... О, вот это да.
Сердечно-сосудисто тоже хорошо, к нервной системе вам, я вам, до речі, даже так скажу, исходя из того, що я бачу, у вас є проблеми з нервовою системою.
Угу.
Якщо препарат поліпшує стан, якщо б у вас нервова система було все добре, на- наприклад, якщо навіть ви пили магній, він би вам йшов так собі нейтрально, тому що ну куди ще ліпше, да?
Мгм. Мгм.
А якщо е, є резонанс, значить є куди ліпше, тому ну, якби для нервової системи я б вам радила ці препарати. Наприклад, далі. Ми можемо порівняти, е, як піде, у мене є магній іншої компанії, не буду показувати, який також е, класний, просто для сравнення. Він також може вам круто піти. Вегетативна нервова система. Дивіться, який би він класний не був, якщо, до речі, подивитися по формі, то він навіть вважається якби там крутий-крутий, хелатна форма і так далі, але він для вас нейтральний.
Мгм. Мгм.
Оцей магній ви будете пити, що радіо слухати.
Мгм.
Так, тепер, е, наприклад, якщо нервова система, я хочу звіробій подивитися, як у вас піде. От звіробій вам не потрібен. Тобто у вас звіробій не потрібен вам. Він нейтральний. Так, давайте подивимось вітамін С. Він лишнім не буде. Імунна система, дивлюсь. От дивіться, я б вам радила вітамін С, оце ваші продукти. Я вам просто показую, а ви дивіться, хорошо?
Мгм.
Так, о, девочки, Н три. Н три. Помните, Люда Некрасова, наш директор, просила подивитися, як він працює.
Да, да, вот. Мгм.
То ми його, ну, подивимось у кожного.
Що це за М три?
Н три – це той комплекс, який ми говорили для поліпшення мозгового кровообігу, для, ну, якби такі, його використовують при зависимостях, да? Так, М три, значить, ми дивимось його на... Давайте нервова система, тільки я тут центральну нервову систему дивлюсь, добре, бо мізки – це ж центральна нервова система. О, дивіться, девочки, сім, супер. І то, що красне, це супер, це вообще клас. Вегетативна нервова система. сім, тоже отлично. Э, так, тепер імунна система. На иммунку никакого влияния Н три вам не даст. Так, периферическая нервова система. Короче, він класно працює з нервовою системою, так? Дальше пищеварение, бо там артишок є, подивимося, як на пищеварение вам. Ні. Короче, він для вас, от бачите, у вас все-таки нервна система, хоча ви кажете, що все добре, але з нервовою системою є нюанси.
Ну, такое.
Я б вам радила, ну якби це теж для вас хорошо.
Мгм.
Так, девочки, що ще? Давайте попозже.
А что осталось?
А, омегу давайте, мені хочеться омегу подивитися, омегу.
Давай, да.
Давайте омега, це серцево-судинна. Це наша омега ерсаговська. Супер, дев'яточка. Це отлично.
Мгм.
Це омега іншої компанії. На ту ж саму серцево-судинну систему ми дивимося.
Мгм.
Також омега. Неплохо, але четверка.
Мгм.
Тобто наша в рази більше, поняли? Ну, але це також непоганий варіант. Тепер для нервної системи у нас є теж інші компанії. Просто я просто хочу подивитися, якщо у вас є на то потреба.
Це зовсім нейтральний. Вообще никак, никак, абсолютно. Е, наш гарячий шоколад. Давайте ми його побачимо, подивимося на серцево-судинну. Девочки, гарячий шоколад, серцево-судинна, десятка аж поліпшення.
Класс.
Він вам краще за все пішов.
<laughs> Надо. Хорошо.
Так.
Надо.
Так, шкіра. Давайте шкіру, система кожи. Дивимося, значить, гель для душа а, наш, так? Супер. Просто для сравнения смотрим шампунь. Геля у нас немає іншої компанії, шампунь есть. Шампунь. Девочки, в минусе тринадцать единиц.
Ого.
В минусе тринадцать единиц.
В минусе.
Это в минусе, поняли?
Ужас.
Ну, делайте висновки.
Это наш?
Это наш биошампунь. В плюсе, а, ну, это не, ну, это не, не идеальный для вас вариант.
А какой это, чтоб не...
Можно, это биошампунь. У вас, видать, ну, просто нет такого.
Мгм.
Ну, хотя в плюсе, четверочка, это тоже хорошо. Так, э, сыворотку. Ну, уже же вас хотели, посмотрим.
Мгм.
Девочки, ну, вы просто вот обратите внимание, що наші препарати практично дев'яносто відсотків, це практично сто відсотків дуже сильні по енергетиці, да? Вони поліпшують функцію шкіри, неважно якої клітини. Просто треба підібрати те, що саме вам на даний момент потрібно. Супер, дев'ятка. То, що вище п'яти, це класно. Тут дев'ятка. Девочки, тут семерка. Ну, как бы тоже хорошо.
Мгм.
И гиалуронка. Девочки, восьмерка. В общем, всі сиворотки ідеально для вас підходять.
Мгм.
Можете обирати, яку хочете, яку що, дивіться, гіалуронка – це зволоження, да?
Мгм. Мгм.
Колаген – це підтяжка, тургор кожи. І вітамін С – це також тургор кожи і пігментація. Ну, це так, основні їх моменти.
Мгм.
Так, ну, в принципі, я вам подобрала.
Ну, да.
Гарячий шоколад можете смело брати і, і, в общем, ви побачили ваші препарати.
Да. Мгм. Я поняла. Омега это, да, Примула? Тут подошла.
А омеги у нас немає, це тільки в Європі.
Ага, то вы.